Передноворічний період державне підприємство «Бродівське лісове господарство» старається забезпечити населення району новорічними ялинками, які вирощуються в нас на лісорозсаднику Бродівського лісництва. Ціни цього року на новорічні ялинки стартують від ста п'ятдесяти гривень до двохсот п'ятдесяти, тобто до метра ялинка коштує сто п'ятдесят гривень і там за кожен метр тридцять гривень націнка. Щоб уникнути прикрих непорозумінь з населенням, за незаконну рубку новорічних ялинок накладається штраф від п'ятсот десяти до тисячі двохсот гривень, так як передноворічний період такси на незаконну рубку новорічних ялинок збільшуються в три рази і стартують від п'ятсот дев'яноста дев'яти гривень і вище, в залежності від величини дерева. Також в природно-заповідному фонді така сама незаконна рубка буде коштувати людині, якщо вона незаконно зрубає дерево, від сім тисяч. І тим більше порушується кримінальна справа. В передноворічний період буде посилена охорона лісових насаджень, будуть залучені рейдові групи за участю працівників поліції, працівників лісової охорони. Незаконно зрубані ялинки вилучаються і порушник притягується до адміністративної, ну, кримінальної, якщо наступає відповідальність. Цього року реалізація новорічних ялинок буде проводитися з території тільки лісорозсаднику, на продовольчий ринок вивозитися ялинки не будуть. Тобто можна приїхати собі, вибрати ялинку, зрубати, зрубають її і, і оформлять документи.